А ви ж зараз через суд намагаєтеся з'ясувати, чи існує в парламенті коаліція. От там яка ситуація зараз з судами і коли ви все ж таки отримаєте ці дані, що далі?
Скоріше за все, логіка судового процесу виведе нас на момент створення коаліції, оскільки я так розумію, що все-таки судді в нас і значною мірою залежні, поки в нас діє так звані перехідні положення Конституції про те, що президент особисто своїми указами ліквідовує, реорганізовує, переводить суддів з одного до іншого. І це, звичайно, якби давить на психіку суддів. От вони в судовому процесі починають доволі адекватно, а потім десь з'їжджають на таку запасну колію. От ми починали в судовому процесі, на мою думку, якби серйозну дискусію. Зараз ми на тому етапі, що, можливо, 12 квітня буде останнє засідання суду, і я сподіваюся, що суд прийме таке компромісне рішення. Ні, я сподівався на краще рішення. Компромісне буде звучати таким чином, що вимагати від голови Верховної Ради оприлюднити склад коаліції на 14 квітня 2016 року, тобто на момент її створення. Тобто на момент створення було 226 осіб. Але я вважаю, що це, ну, бодай компромісне рішення, яке дасть можливість мені порівняти нинішню ситуацію. Тобто ми візьмемо за базу, наприклад, той перелік депутатів, якщо таке рішення суд прийме, які були 14 квітня 2016 року, і подивимося, хто сьогодні залишився, і ми побачимо, ну, на моє глибоке переконання, ми побачимо, що точно коаліції не існує.
Ну тут таке невеличке уточнення. Порошенко, президент, отримує можливість розпустити Верховну Раду, та? Але не обов'язок. Чи вірите ви в дострокові парламентські вибори? Потрібно це Порошенку чи ні?
Ну, перше, мені зараз дуже важливо все-таки те, що я кажу, я намагаюся якби своєю практикою політичною створювати прецеденти. От, наприклад, чому Європейський суд позиваюся стосовно крадіжки мого мандату, я розумію, що суд, якщо ухвалить рішення, то вже буде новий склад Верховної Ради. Тобто я хочу, щоб це був перший і останній випадок, коли за політичну позицію, за прагнення позапартійного, там, мовно кажучи, Томенка, вимагати від членів партії виконувати передвиборчу програму, мене позбавляють мандату. Тобто, насправді, більшість треба було позбавити мандату, бо вони відмовилися виконувати передвиборчу програму, і в бюджеті, проти якого я виступав, було все, що прямо пропорційно обіцянкам на виборах. Так само і в цій історії. Для мене надзвичайно важливо, по-перше, публічна відповідальність. Тобто, якщо ви стали членом коаліції, перше написали заяву і взяли на себе публічну відповідальність. Сьогодні мода є така, що Є неформальні домовленості з різними депутатами, особливо позафракційними, що, мовляв, ви підстрахуйте нас, війдіть в коаліцію, ми нікому не скажемо, що ви в коаліції, ви будете їздити по Україні і розповідати, що тут ви підтримуєте владу, тут не підтримуєте. Це дика історія, що в парламенті українському немає зрозумілої коаліції і немає зрозумілої опозиції. Тобто вони повинні бути інституційно визначеними. Для мене це надзвичайно важливо. А стосовно перевиборів, зрозуміло, президент, ну, робить все, щоб вибори не відбулися, і він розуміє, що за будь-яких обставин, навіть якщо він піде на це, а скоріше за все він піде при збереженні нинішньої системи виборчої, йому буде, звичайно, складно зробити пропрезидентську більшість. Але так само для мене надзвичайно важливо, бо коли він став президентом, то дочасні вибори були організовані саме на підставі 30-денного неіснування коаліції. Тобто виглядає ситуація таким чином, що коли він став президентом і 30 днів коаліція розпалась, було визнано, що її не існує, і вона не була створена, він скористався своїм конституційним правом. Зараз, я думаю, якщо ми юридично, наприклад, через суд чи в інший спосіб, доводимо, що коаліції не існує, і за 30 днів він не ухвалить відповідне рішення, я думаю, що вже таки і суспільний тиск, і якби це як дамокловий меч буде висіти над президентом. І я не кажу, що це відбудеться так швидко, але я вважаю, що Україна приречена на дострокові вибори. Проблема лише в них полягає в тому, що під них, звичайно, треба готувати базу. Я зараз не прихильник дочасних виборів будь-якою ціною. Я вважаю, що, звичайно, питання закону, питання депутатської недоторканності, питання ЦВК, тобто треба вставити це в комплексі. І тоді такі дочасні вибори, які точно будуть, будуть корисні для країни.